Вітаю вас. Е, Питання було по поводу того, для чого е, є мови. Ну, тобто різні мови, да, є, і вони інші, одні люди можуть не розуміти інших, або треба вивчити мову тої людини. Е, Тут декілька слоїв відповіді, варіантів. По-перше, показують, що це було зроблено як один із варіантів, їх декілька, як один із варіантів для того, щоб люди, знаєте, як створили різні релігії, тому що так легше управляти певною кількістю людей. Якщо всі, вся земля і буде одна релігія, одна мова, тоді, в принципі, всі будуть більш-менш на одній волні. Якщо зробити більше релігій, більше мов, піде розділення. Тоді легше управляти меншими купами людей і допомагати їм якось типу розпізнати один одного. Ну, коли е, садочок, допустим, да, розділяють на менші групки, легше управляти тими дітьми в меншій групі, ніж коли це буде сорок людей. Отаким чином і це зроблено було. Е, мова розділена була для того, щоб люди, якщо навіть не можуть спілкуватися, один одного розуміти, то на рівні духовного стану людина все одно зрозуміє те, що та людина мала на увазі, поки вона не вивчить мову тої людини. Це не зараз іменно не про те, що там у нас мови зараз боротьба, да? А іменно всі, всі на землі, для чого створені мови. Це один із варіантів розвитку подій, що люди, щоб легше управляти, друге, щоб легше було е, духовність розвивати, тоді людина, яка чує серце серце, тоді вона буде чути те, що та людина їй відчує, ну, е, любов. Любов є все одно у людей любої національності і раси. Да? Можна полюбити любу людину. Е, зараз це активно якраз з переселенням, да, воно відкривається. Це декілька варіантів розвитку того. Ну і один із варіантів того, що типу розділити, і тоді люди будуть ворогувати між собою. Але ж там все одно було таке, як зацепка, що якщо люди навіть мають різні мови, і вони розділені по територіям, а земля на нас одна, Творець у нас один, його можуть називати як завгодно, все одно люди будуть серед цього всього знаходити єдність в духовності, в любові. Іменно любов і духовність – це одне і те ж саме майже. І через любов люди можуть стирати ці кордони. Тобто, як перевірка людей, наскільки ми справимось з іншими людьми, з іншим, в, в інших місцях, чи зможемо ми все одно знайти любов в іншій людині, іншої раси, ну, національності, да, і та, яка має іншу мову. Отакий Отакий <laughs> інформативний поток прийшов на відповідь на питання, яке ви мені задали по поводу іменно мов, для чого це було зроблено. Але ж хтось скаже, що це тільки темні так спеціально зробили. Тут була домовленість двох сторон. Нічого не робиться без домовленості і дозволу Творця. Тобто багато випробувань у нас іде через Творця і з його дозволу, щоб перевірити нас, наскільки ми хитрі, жадні, ми можемо бути, хочемо бути заможними або ще щось. І оце іде таке, як випробовування для людей, чи зможуть вони змиритись і дружити друг з другом чи ні. Як показує практика, це дуже важко, да? Особливо зараз.